Так, наступне запитання. Шляхи подолання бідності і досягнення успіху.
Ну так, бо, бо ніби це питання випливає з попереднього.
Угу. А тут також все дуже просто. Сіємо досвід, пожинаємо мудрість. Е, немає приреченості там, де є рух. Тобто треба рухатися, треба е, застосовувати свої здібності, розвинені, е, які ви отримуєте на шляху духовного розвитку, в співпраці з Творцем для того, щоб привабити в своє поле енергію достатку. Е, не треба зациклюватися, ну, власне кажучи, на ну, суто матеріальних цих речах. Орієнтуйтесь, все, що нас оточує, є енергія. І для людини знання потрібна енергія достатку. Ну, що це таке? Для птички достаток – це декілька черв'ячків зранку і в обід, і ввечері, щоб вижити. Для людини знання достаток – це достатні засоби для того, щоб ви мали можливість духовно розвиватися. Вони, звичайно, відрізняються від того, що потрібно звичайній людині, тому що найбільша цінність в нашому житті насправді є вільний час. Буде у вас достаток, буде у вас вільний час, буде у вас можливість духовно розвиватися. Е, головне, не зациклюйтесь на тих догмах, на тому самообмеженні, яким, яке змушувало вас виживати в попередньому вашому періоді життя, коли ви жили життям звичайної пересічної людини. Вийдіть за рамки всіх обмежень. Як тільки ви допустите свої думки успіх, він неодмінно реалізується в вашому житті. Як тільки ви допустите, що ви заслуговуєте найкращого, воно прийде в ваше життя. Ніби не звідки, ніби звалиться. Тобто обов'язково з'явиться не саме матеріальне благо, а можливість його отримати. Просто далі не гавте, не прогавте його, не упустіть цих можливостей. Можливості обов'язково з'являться, як тільки ви виходите за межі цих ментальних самообмежень, які є не чим іншим, як проявом соціального зумовлення. Що ви народилися, скажімо, в середньому класі. Ну, там був якийсь рівень достатку, ви звикли, що він таким от повинен бути, ну, якщо там на десять гривень більше, це вже практично благо. А вийдіть за, за, за ці межі, створіть оцю, відкрийте цей енергетичний потік. Це дуже просто робиться. Стали на вершину духовної досконалості, чотири основних напрямки і, вісім, і ще чотири додаткових, вісім напрямків. З усіх напрямків світу свою е, чакру серця спрямували золотий потік, енергію достатку. Е, миттєво ваш образ стає як образ золотого Будди. І буквально найближчим часом відкриваються можливості вам отримати е, оцю енергію достатку, з'являються якісь несподівані пропозиції, з'являються несподівані ідеї. Ну, що значить несподівані? Прогнозовані, але ви до них готові і використовуєте ці можливості. Не зациклюйтесь на тому самообмеженні, яке змушувало вас жити тим життям, яким ви жили до того, як ви стали на шлях духовного розвитку. Всі самообмеження існують тільки в наших головах. Всі люди, які сьогодні є успішними, відомими і так далі, вони стали такими спочатку ось тут, в своїй голові. Тому вийдіть за ці межі, ви відкриєте потік, ви станете доступним, видимим для цього потоку достатку. Ось так я бачу цю проблему і вихід із цієї ситуації. Ще раз кажу, пожніть досвід, отримаєте мудрість. Відкрийте потік, ви його обов'язково отримаєте. Поки що ви просто для, для цього потоку закриті. Чому? Тому що в своїх думках ви не допускаєте можливість його мати. Не більше того. Ми продукт наших думок. Якщо ви почнете вірно мислити, вірні думки запускати в свою свідомість, ці думки, а у ваші всі думки стають мислеобразом, будуть працювати як магніт, в тому числі для енергії достатку, в тому числі, ну от всі учні, які в нас е- вийшли із цього ментального самообмеження, сьогодні абсолютно успішні. От Віталік наш, Вікторія. Дуже тяжко вони там виходили з цих всіх ситуацій матеріальних, аж поки не зрозуміли, що е, їм доступне все. І сьогодні це успішні менеджери з е, серйозним достатком, з можливостями. Звичайно, часу і енергії треба більше на таке активне життя, але душа радується за те, що ці молоді люди врешті-решт знайшли свій шлях, знайшли свої можливості, відкрили їх перед собою і так далі. Ну, а, а як мені вдалося за вісім років написати вісім книжок? Я до цього ніколи їх не писав. Те ж саме, просто вийшов з, з цих обмежень ментальних про те, що е, тільки святі горшки ліплять, сів за перших п'ять років написав першу книгу, а потім по одній книзі в рік. Зараз штук п'ять їх вже написаних, не знайдеться можливості для видання, видамо їх. І вони пишуться, пишуться і пишуться. Тільки ти вийшов за ці межі самообмеження, все виходить. Так і з е, подоланням бідності. Злидні існують в голові. У житті потім вони проявляються, розумієте? Е, позбавтеся від злиднів в голові. Подивіться цей мультик про злидні, вони, він просто геніальний. Я коли перший раз його побачив, вмирав з осміху, наш український, так і називається «Злидні». От, і ви зрозумієте, як це працює. Як тільки ви не допускаєте їх в свою свідомість, цих злиднів, відразу з'являються інші можливості.
А які є інструменти, щоб не там, чи як не допускати ці злидні у цю свідомість, і як, і взагалі, і от ви говорили про вірні думки, як людині зрозуміти, думаю, що у людей теж виникло це запитання, якщо у мене воно виникло, як зрозуміти, що це вірні думки?
Я вже говорив, вірні думки – це думки, які не створюють нам проблем, які нас не обмежують, які не створюють нам ілюзій, розумієте?
Ага.
Вірні думки – це, в принципі, мисли-образи. Мисли-образи. Ви е, думки, думки використовуєте як інструмент творення вашої реальності. От ви допускаєте тільки ті думки, які вас влаштовують. Ви хочете мати достаток, значить думки повинні бути про успіх, про достаток, про те, що ви витрачаєте гроші, не рахуючи їх, про те, що ви можете купити, будь, придбати будь-яку книгу, яка вас цікавить із сфери духовного розвитку, про те, що ви можете відвідати семінар, і для вас це не є проблема, про те, що ви можете вільно поїхати в експедицію. Звідки я беру гроші на сто тридцять дві експедиції? Я просто не допускаю думки про те, що в мене їх не може бути. І вони з'являються.
Дивним чином люди там, які три роки тому назад закінчили школу і забули мені заплатити, зіграла в них совість, приїжджають через пів Євразії, кажуть, я вам за три курси винна гроші. Ось з'являються гроші на, нашу, на наступну експедицію, наприклад, так. Ну так воно береться, розумієте? Ти просто не допускаєш думки про те, що м- ти не будеш мати можливості ось на твою самореалізацію. І все. Отак воно працює. Оце є вірні думки. Вірні думки, які, ті, які приводять до вірної дії і вірних наслідків, до успіху.
Ясно.